Три роки ув'язнення дружині ухилянта. Якщо ви думаєте, що за ухилення від мобілізації карають тільки чоловіків, ви сильно помиляєтесь. А історія жінки з Запоріжжя переконає вас у цьому. Саме у таку ситуацію потрапила жителька Запоріжжя, яка вирішила допомогти сину своєї подруги. А коли я дізнався про деталі цієї історії, був вражений, як може таке відбутись у правовій державі. Як суть обвинувачення, так і поведінка жінки свідчить про те, що в Україні можна потрапити у в'язницю тільки у зв'язку із тим, що ти вчасно не звернувся до адвоката, а також тому, що ти не підписаний на жодний юридичний блок та не обізнаний у своїх базових правах. І так повернемось до історії жінки. Мабуть, усім відомо, що в Україні діє під час військового стану заборона щодо виїзду військовозобов'язаних чоловіків. Однак така заборона діє не для усіх. Деякі військовозобов'язані чоловіки можуть покинути територію України, надавши відповідні документи. Наприклад, до вересня дві тисячі двадцять другого року можна було отримати статус студента, який навчається у зарубіжному навчальному закладі, або набути статус особи, який здійснює догляд за інвалідами першої чи другої групи. Ну, або ж одружитися на жінці з інвалідністю та отримати статус чоловіка такої жінки. Набувши такі статуси, військовозобов'язаний чоловік отримує передбачені законом, тобто законні підстави для перетину кордону. При цьому немає значення, з якою метою чоловік набуває той чи інший статус. Наприклад, поступаючи до навчального закладу, військовозобов'язаний чоловік не повинен виправдовуватись, з якою метою він це робить. Чи то для підвищення свого освітньо-кваліфікаційного рівня, чи для того, щоб не потрапити під мобілізацію. Головне, щоб отримання статусу не було пов'язано з підробкою документів, а навчання, наприклад, було реальним. А держава, в свою чергу, якщо бачить в тих чи інших діях військовозобов'язаних чоловіків якийсь незаконний намір, тоді вона змінює закон. Однак історія жінки з Запоріжжя на ім'я Тетяна показала, що в Україні може розвиватися події і іншим чином. Так, Тетяна уклала з сином своєї подруги шлюб, оскільки вона мала інвалідність, а чоловіки дружин з інвалідністю мають право вільного перетину кордону та отримують відсрочку від мобілізації. Однак при перетині кордону жінка була затримана прикордонниками і було пред'явлено її обвинувачення за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України «Сприяння у незаконному перетині державного кордону». При цьому, якщо дивитися рішення, то можна побачити, що обвинувачення ґрунтувалось виключно на визнанні жінкою своєї вини в укладанні фіктивного шлюбу, а також у бажанні допомогти перетнути кордон сину своєї подруги. Не зупинила жінку навіть роз'яснення суду мовчати під час розгляду її справи.
Унаслідок було поставлено рекорд у розгляді кримінальних справ в Україні, і протягом семи днів жінку засудили до трьох років позбавлення волі. При цьому чоловіку, якому намагалась допомогти ця жінка, правоохоронним органам пред'явити було нема чого. У мене в цій ситуації питання як до Тетяни, яка взяла на себе вину фактично без будь-яких доказів, так і до суду, який засудив жінку на три роки позбавлення волі за фактично законні дії. Справа у тому, що відповідно до статті сорок Сімейного кодексу України фіктивним може визнати шлюб виключно суд. При цьому, якщо у процесі розгляду справи чоловік та жінка закохаються один в одного, то судовий процес припиняється і шлюб не може бути визнаний недійсним. В нашому випадку жодного рішення суду про визнання шлюбу фіктивним чи недійсним не було. При цьому виникає питання, а чому суд визнав дії жінки незаконними, якщо саме закон надав можливість чоловіку з певним статусом перетнути кордон? За таким принципом можна посадити у в'язницю всіх студентів, які поступили до навчальних закладів у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році, звинувативши їх в ухиленні від мобілізації. Отже, і смішно, і грішно. Але мораль цієї історії такова. Перед тим, як брати на себе вину, обов'язково порадьтесь з адвокатом. Ну і, звісно, не укладайте фіктивних шлюбів, щоб не потрапити у таку дивну ситуацію. Ну а якщо вам треба розлучитись, звертайтесь до мене, оскільки зараз можна розлучитись дистанційно, незалежно від місця знаходження вас, вашого чоловіка чи адвоката.